Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні ми з вами разом пороздумуємо над тим, що нам краще збільшувати, нарощувати в наших сонячних електростанціях сонячні панелі чи ємність акумуляторів, тобто генерацію, ну, сонячні панелі, чи ємність, тобто зберігання цієї енергії, яку виробили наші панельки. Таке питання досить цікаве, неоднозначне. Під одним з останніх відео багато було <coughs> думок по цьому питанню. І вони сильно розділилися, тобто однозначної думки серед вас немає. Одні кажуть, краще більше панельок, другі краще більше акумуляторів. Тобто таке питання досить спірне, і ми спробуємо розібратися в цьому відео разом, в цьому питанні, якби розставити трохи крапки над «і». Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос «Вода-вода», який зараз якраз працює, бо <laughs> на дворі, як ви бачите, похолодало, це така весна. <laughs> Вночі взагалі там нулі нижче. Ой, це весь тиждень таке буде, так що тепловий насосик я ще вмикаю. О, це для тих, хто казав, там опалення в квітні вже не потрібне. <laughs> О, потрібне ще й як, ще й як потрібне. От, ще є в мене сонячний колектор, який сьогодні не працює, бо сонце, ну, воно так, ну, буквально може бути на 2-3 секунди визирне із-за тучки, воно вітер таке раз і заховалось. Він навіть не встигає нагрітися настільки, щоб вмикнутися той сонячний колектор. Але, тим не менш, сонячні панелі достатньо генерують електроенергії сьогодні, щоб працював безкоштовно тепловий насос і навіть ще й заряджався акумулятор. Буває, трохи потемніє, о, і тоді трохи вона з акумулятора підсмоктує, о, там, ну, таких 100-200 Вт не вистачає, якщо це зовсім так темно стало. Потім опять розвиднилося і знову воно, ну, більш-менш розвиднилося, заряджається акумулятор і працює тепловий насос. Але я ж кажу, прямого сонця нема, колектор не вмикається. От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене плейлист про ДЦ-циркуляційний насосик для системи опалення 12-вольтовий. З цим насосиком можна акумулятором працювати. Що там ще є? Сонячна електростанція вже з інверторами АКБ, але я до сих пір зустрічаю і ще буду зустрічати багато коментарів під старими відео. Люди все ж таки роблять так, як я робив раніше, і споживав електроенергію просто від сонячних панелей. Бо це виходить найдешевша сонячна система, і вона найскоріше окупляється. От, і найефективніше, бо там не потрібні ніякі інвертори, контролери, акумулятори, просто з'єднав собі ті панелі на 220, там 250 холостий хід і користуйся, бойлер, опалення, теплі підлоги, якісь обігрівачі, любі активні навантаження, от, плюс той лімітер сонячний, і все чудово працює, економія там досить, досить непогана, бо, я ж кажу, завжди казав, наші платіжки, це основному, загалом, так, ну, найбільша частина нашої платіжки, це от іменно ці активні навантаження, це бойлер, електроплитка, якісь обігрівачі, там, утюги, ну, от таке, що тяне багато, а це, ну що, це якраз те не є, тому економити можна досить непогано. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, все подумаємо, порішаємо.
В першому закріпленому коментарі будуть всі умови консультації, там же ж буде посилання на відеогляд моїх сухофруктів, справжніх вітамінчиків, екологічно чистих, які нам всі дуже потрібні. І там же буде прайлист на чудові, якісні і недорогі акумулятори Біом. І у них не тільки акумулятори Біом є, у них і є інвертори Ідея. От, там, якщо берете комплект акумулятор плюс інвертор, ще й безкоштовна доставка, гарантія на акумулятор 5 років, дуже якісні акумулятори від, можна сказати, вітчизняного виробника. Це дуже важливо, бо сервіс, підтримка, все є. Це не так, там десь купив в Китаї і забув. Що там, яке є, вже таке є. Да? Ні, це не так, фірма серйозна. От. Ну і все, здається. Да, переходимо до нашої ж цієї питання, да, що ж нам краще нарощувати. Ну, відразу вам скажу, що тут однозначної відповіді немає і навіть не може бути теоретично, бо у всіх різні умови, там, як розташований будинок, домогосподарство, скільки землі, там, чи є ставить де ті панелі. Ну, наприклад, ось, ви живете там десь, ну, при фронтових територіях, де постійно прилітає чуть ли не кожен день. Ну, от, і що ви виберете збільшувати? Ну, звісно, акумулятори, бо акумулятори хоч можна десь заховати, хоч там в підвал там, чи щось з ними, якщо й прилетить, то а що буде з панелями? Зрозуміло. І, наприклад, другий варіант, якщо в мене, наприклад, як у мене, да, вистачає землі, де її ставити, от, тут без питань, став скільки хочеш, у мене то і то. Я вибираю ставити панельки, звісно, чим збільшувати акумулятор. От, зараз я поясню чому. Був такий один коментар, і не один навіть, під тими відео, де це такі дискусії акумулятори чи панелі, що думка така, акумулятора має вистачати на вечір і на ніч. О, тобто до наступного ранку, коли він уже знову почне заряджатися. Я з цією думкою згідний. Ну, от таких було коментарів багато, і я з такою думкою згідний. От настільки якраз і має вам вистачати акумулятора. Тобто, але ж це споживання, звісно, воно може бути різне нічне. Ну, наприклад, у когось вночі тільки холодильник працює там і циркуляційний насос, да, то акумулятор треба менше. У мене вночі буде працювати ще й тепловий насос. Тому, наприклад, мені 5 кВт акумулятора мало, щоб пережити вечір і ніч. Мені треба 10 кВт. Ну, він уже в мене є, в принципі, акумулятор 5 кВт біом і 5 кВт мій саморобний. Я їх просто потім на зиму з'єднаю, на слідуючий вже наступний сезон опалення. У мене буде 10 кВт на ніч. Я з цим думкою згідний, що от настільки якраз не треба там збільшувати акумулятор, теж, як один писав глядач правильно. Ну і що, як не буде там сонця 2 дня, то що треба в 2 рази більше, як 3 дня, то в 3 рази більше, а як на неділю, то <laughs> на 6 разів більше акумулятор. Ну, це тут можна збільшувати. Я не бачу в цьому сенсу. Я Бачу сенс в акумуляторі на вечір і на ніч до наступного ранку. А панелей має бути стільки, щоб вранці цей акумулятор вже при любій, навіть зимовій погоді, почав заряджатися знову і зарядився за день. От такої має бути кількості сонячних панелей. Я, наприклад, іду по такому шляху. У мене вже буде 16,4 кВт сонячних панелей, буде 10 кВт батарейка і інвертор на 6,2 кВт. 6 кВт, 6, ну да, 6,2 потужність. От, ну там може зараз хтось там, о, як це так може бути, що 16 кВт панелей на 6 кВт НР. Дуже просто, я вам буду це показувати, все там буде нормально. Головне не перевищувати допустиму напругу на інверторі. Допустиму напругу на інверторі і все. Яка там вхідна напруга по ПВ, по сонечко вийшло. Але це ненадовго. Зараз воно зайде. О, оце головне. Ну, це вже тема окремого відео. Чому я все ж таки вирішив нарощувати панелі? Я вже сказав, бо, по-перше, в мене їх є де ставити. Якби навіть мені їх зараз не замінили, і в мене не було б, не стояло, зараз не лежало 8 ще кіловат панелей, якби цього не було, я все одно був би за панелі, бо у мене, як скажу, є де їх ставити. По-друге, я все ж таки вважаю, що панелі сонячні, це більш довговічна річ, ніж акумулятори. Ну, я не знаю, може в мене просто таке трохи якби передвзяте думка про акумулятори, але я до них ставлюся, ну, як один написав теж глядачів, як до розходника. Акумулятор, він пише, це розходник, тобто це розхідний матеріал, акумулятор. Ну, акумулятор, на мій погляд, це найслабша ланка в любій системі, в любій, не тільки в сонячній системі, найслабша і найнедовговічніша. Я не знаю, скільки пропрацюють наші літій залізно-фосфатні акумулятори, але я точно знаю, що якщо нормальні якісні сонячні панелі, то вони точно пропрацюють довше. Ну, зараз там, може, хтось мені вже там буде писати, та ти бачиш, які в тебе сонячні панелі, <laughs> скільки воно 5 років і все. Ні, вони ще не здохли, по-перше. Вони почали цей процес, але я думаю, що я їх закрашу там. Всі ці тріщинки замажу, закрасю і все буде нормально. Якщо ви придбаєте нормальні сонячні панелі, не економите, не дивіться на якісь там ці бренди однодневки, такі невідомі бренди, не дивіться там таке навіть і не вибирайте отаке, навіть викиньте з їх свого варіантів оці всі. Тільки оці перші місця бренди, що займають в списку Tier 1, оце перші місця, там 3, 4, 5, там 6 перших місць, це з цього списку. Це оці Лонгі, Джа, Тріна, от, і там якісь ще, може, Risen. Ну, про Risen я не знаю, там щось писали, що Risen не дуже, не знаю, щось там розділились думки про Risen. Одні кажуть погані, другі кажуть хороші, не знаю. От оці в перших місцях, отакі нормальні бренди, нормальні беріть панелі, вони будуть у вас стояти дійсно довго і нудно. От, уже багатьох. Про акумулятори я не впевнений, наскільки вони пропрацюють. Не впевнений, бо я ж кажу, в мене такий досвід не дуже гарний є за використання акумуляторів, наприклад, на електровелосипеді, там в мене літій-іонні, правда, акумулятори, не ліфери, не літій залізофосфатні, а літій-іонні акумулятори, ну, оці 18650, то я їх вже міняв.
Три рази. Три рази за, ну я, правда, вже їжджу 12 років, але все одно я три рази поміняв акумулятор, а акумулятор на велосипеді — це досить недешева річ, я вам скажу. От, я ще на ньому не міняв нічого, ні мотор, ні контролер, там. А, контролер поміняв контролер, бо щось там в нього, він працював, ну якось ривками, там, десь щось внутрі, чи контакт отпав, він на тряски просто, а так він ще робочий, там треба його просто розібрати і десь контактик знайти. Мотор чудовий, навіть шестерні, а от акумулятор виявився, чи воно мені просто не везло так з тим акумулятором, ну не знаю, якесь у мене таке враження, що акумулятор це, ну не знаю, наскільки це надовго. Я буду радий, якщо мої ці літій залізофосфатні акумулятори, що в мене є, і саморобний, і цей, і другий, і цей заводський, пропрацюють хоча б 10 років. Я буду вже дуже задоволений. От. І вкинути, наприклад, якщо їх купувати, ці акумулятори, да, вкинути, вони досить недешеві, ви ж самі знаєте, вкинути не $1000 велику ємність акумуляторів, це не $1000 на 10 год. До речі, пишіть, дуже-дуже прошу, пишіть, у кого є акумулятори, яким уже літій залізофосфатні, яким уже більше 10 год, і вони працюють. Або ті, що вже там, вже ще нема 10 год, і вони вже здохли. От такий досвід, це просто безцінний досвід. Він нам дуже всім потрібний. От, і хто буде дивитися це відео, буде читати коментарі, йому теж буде це видніше. Бо думки тут теж розділились дуже сильно. Одні там мені писали, що вже щось там і 10 років вже їхнім акумуляторам, і вони все ще працюють, і ємність нормальна. Другий писав, що він вже замінив за 3 роки два рази ті літій залізофосфат. Тобто, ну, я не знаю, чи як кому попаде, <clears throat> якість комірок від чого тут залежить, чи як ти його складеш, ну, тут багато факторів. О, тобто акумулятор це таке собі, знаєте, мені чисто моя суб'єктивна думка, що краще я для себе, от я для себе вивів в своїх обставинах, в своїх умовах, що в мене, я ж кажу, є де ставить, я буду нарощувати панельки. Навіть якби в мене їх і не було, от таких, що мені прислали, <clears throat> от, то все одно б я був би такої думки, що краще акумулятор я не хочу нарощувати, бо я, ну, я ж кажу, може, це я просто таке в мене думка суб'єктивна, ну, не вірю я, що вони так довго пропрацюють, як нормальні якісні панелі. От, тобто нормальна якісна панель, вона буде і 10, і 15, і 20 років працювати, от, і нічого їй не буде. Вона проста якось, ну, я не знаю, мені якось з ними простіше. От, про акумулятори я це не знаю, не впевнений дуже сильно, я їм не довіряю цим акумуляторам. І я завжди був проти акумуляторів, як ви знаєте, да, що, ну як проти, не хотілося мені їх заводити дуже сильно, але оці блекаути, оце все ж таки мене <clears throat> переконало, що треба і інвертор, і акумулятор, тобто я його завів і користуюся. Але все одно, я ж кажу, збільшувати ємність я не збираюся акумуляторів. Оці 10 кВт годин, мені там писали, тобі треба 15, 20, хтось ще більше там кіловат годин. Ні, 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 ні. Не буду я збільшувати ємність. Мені оцієї ємності вистачає. Я ж кажу, вечір, на ніч, все. Вранці вже пішла зарядка. Оце для мене, здається, найправильніший, найідеальніший варіант. А панелей достатньо має бути, щоб мій акумулятор за день зарядив. В будь-який день, навіть зимовий день, ну майже в будь-який зимовий день, ладно, вже скину там, <laughs> не в будь-який, бо любий це Це там прийдеться ті панелі збільшувати і збільшувати, там, я не знаю, до безкінечності, наприклад. Хоча 10 кВт батарейка — це не така то й велика батарейка, і 16 кВт панелей, мені щось здається, що вони завжди її зарядять. Або хоча б будуть підтримувати в робочому такому зарядному, більш зарядженому такому стані, майже зарядженому стані. О, то це моя думка. Тобто висновок можна зробити з цього відео. Не можна якийсь зробити однозначну відповідь універсальну для всіх вас, і для мене, щоб воно підходило, і для інших споживачів. Все залежить від ваших умов і обставин. Якщо у вас є участок великий, якщо ви там не боїтеся, щось прилетить, там не близько живете до прифронтової зони, у вас там рідко що коли де прилітає, дуже рідко. Ставить, звісно, краще панелі, бо вони довговічніші, от, і генерація все ж таки краще, ніж акумуляція, як на мене. Як на мене. От, якщо у вас такі обставини, що нема де ставити панелі, там, або боїтеся, там ще щось, багато може бути причин, чому не виходить додати панелі, дуже багато причин, то, звісно, вам треба наращувати акумулятор. Якщо можна додати панелек, я за добавку панелек. От така моя думка, чи за добавку панелек, чим збільшення ємності акумулятора. От, бо я вже сказав, що ну от, не знаю, побачимо, пройдуть роки, скільки наші акумулятори нам прослужать, але все ж таки я ж схиляюсь до тої думки, що один з глядачів написав, що акумулятор — це все ж таки розходник, це розхідний матеріал. От, він спрацьовується, ця хімія, там туди-сюди, якщо ще не якісне, воно там все саморобне, якісь там неправильно зроблене, то вони, буває, дуже швидко у людей виходять з ладу, і таких відео от так от на Ютубі. От, а придбати от такі сонячні панелі, ну це я умудрився, <laughs> або я один, або ну майже один. Ну пишіть, до речі, в кого є ще тріщинки такі. О, ну це таке, ну попалось мені, так розумієте? Ну це дуже важко на таке втрапити. Але я втрапив, я шукав подешевше панелі, не шукайте подешевше, беріть перевірені бренди з списку Tier 1 з перших місць, і все у вас буде чудово, і будуть ті панелі стоять годами, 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 навіть десятками років. Все. Начебто я свою думку сказав. Пишіть тепер ви свою думку, пишіть ви свій досвід, які у вас стоять акумулятори, скільки їм років. Ну, цікавить, звісно, не кисляки ті свинцеві, то таке. А іменно цей літій залізофосфат мені дуже цікаво і дуже моїм глядачам цікаво, скільки ж вони у нас прослужать, бо вони не дешева така штукенція і на 10 год, ну, начебто й непогано, а з другої сторони, якби й мало. <laughs> О, ну, отаке. О, хоча панельки, я ж кажу, якісні панелі будуть стояти дуже довго, нормально. Все, всім до побачення, пишіть коментарі, що ви про це думаєте, щоб ви краще збільшували в ваших обставинах. Може, я щось не врахував, як казав Змій Горинич, одна голова гарного, три ще краще. <laughs> Все, всім дякую за увагу.